Потрібно триматися разом, і слова Шевченка завжди будуть в моїй голові: борітесь та й поборете. Тому я думаю, що кожен з нас має боротися за свою волю, за свою незалежність і за свої права як людини.
2 місяці тому київські студенти записали звернення до російської молоді. Вони просили своїх закордонних колег аналізувати та перевіряти інформацію, яку вони отримують через ЗМІ. Пізніше до флешмобу долучились і інші мешканці міст України. Окрім Росії, молодь зверталась до людей зі Сходу, а в день річниці анексії Криму чернівецькі студенти записали відео для кримчан.
Нам не байдуже, ми про вас пам'ятаємо. І те, що разом ми сила, якщо ми не будемо байдужі і будемо щось робити разом, згуртовуватись, то в нас все вийде і ми скоро все це подолаємо.
Студенти виклали символ кримськотатарського народу – букву Т. А згодом вишикувались із синьо-жовтими листочками, зобразивши прапор України. За словами учасниці заходу Ірини, вони готувались до флешмобу 2 тижні. Головна мета акції – показати, що чернівецька молодь не згодна з нинішнім становищем Кримського півострова.
Це студенти ЧНУ, які хочуть сказати, що вони не згідні з рішенням референдуму, який відбувся минулого року. Ми не визнаємо його рішень і хочемо публічно, відкрито заявити про те, що Крим – це Україна.
Організатор акції Юрій розповідає, ідея флешмобу виникла після спілкування з друзями з Криму. Вони просили його розмовляти українською, адже в нинішній час рідну мову на півострові почути вкрай важко.
Я навіть от переписуюся зі своїми друзями, то їм казав, що буде проходити така акція. Вони казали, що ми б самі з радістю до вас долучилися, але враховуючи те, що зараз немає такої можливості, але вони вдячні за те, що ми про них думаємо, що ми про них не забуваємо. І вони також з нетерпінням чекають, коли повернуться до своєї неньки України.
Участь в акції взяли близько 30 студентів. Своє звернення вони виставлять у соціальних мережах з надією, що більшість людей їх почує. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.